Ви слухаєте подкаст «На часі». Подкаст про українську культуру, мистецтво, живопис, літературу, мову. Адже все це завжди на часі. Перший випуск я вирішила присвятити не конкретній одній людині чи витвору мистецтва, а спробувати розвіяти міфи про українську літературу. Ми беремо класиків і робимо з них таких робочих пацанів і пацанес. І, звісно, ребяточки, побільше сала. І ще сала, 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 ну, і можна шаровари за потреби. Почнімо з баті. Шевченко. Він був не просто дід. А точніше, не зовсім дід. Так і гуглять: Шевченко, автопортрет голий. Поки батько кував залізо, малий Франко кував ненависть до експлуататорів. З неї взагалі зробили стражденну дівчинку. Привіт, мене звати Саша, і мене шалено дратує, що мова, культура, мистецтво, література, живопис завжди не на часі. Я думаю, що на часі, і тому я пропоную говорити, дізнаватися, вчити, дискутувати про це вже зараз. Я планую не ставити жодних обмежень ні у темах, ні у форматах. Буду розповідати про те, що безпосередньо цікавить мене і що торкає мене, і що я вважаю дійсно на часі. Перший випуск я вирішила присвятити не конкретній одній людині чи витвору мистецтва, а спробувати розвіяти міфи про українську літературу. У школі я, як ви вже здогадалися, враховуючи те, що я про це розповідаю, я любила українську літературу. Але, як і більшість моїх однолітків, друзів і однокласників, я думала, що Достоєвський і Булгаков крутіші, ну, за Шеву, як мінімум, і за Котляревського. Невеличкий спойлер – ні. Як же, власне, так сталося, що для нас наші зануди і нафталінові, а чужі прикольні? Я розіб'ю цю тему на три випуски і спробую проаналізувати три причини, які, на мою думку, справили найбільше враження для створення цього стереотипу. І перший – це радянізація усіх українських письменників та письменниць. Що це означає? Ну, якщо ви вчилися в школі до 90-х років, то ви вчилися в радянській школі. Якщо ви вчилися в школі після 91-го року, ви вчилися в пострадянській системі. І вас вчили ті, хто <laughs> вчився в радянській. Уловлюєте зв'язок. Радянська влада, ну, сприймайте москальська, хотіла зробити українців такими собі селюками, добрими, але трошки тупенькими, недолугими. Тут дуже простий рецепт. Ми беремо класиків і робимо з них таких робочих пацанів і пацанес, опускаємо факт їхньої освіченості, їх європейськості і будь-якої глибини. Залишаємо винятково село. Ви не зрозумійте мене неправильно, я обожнюю село. Але і воно набуває ось цього меншовартісного зображення в радянському контексті. До села зазвичай додають обов'язково бажання в цих класиків боротися за все хороше проти всього плохого. Ну, тобто бути такими борцями за кріпаків проти царів. І, звісно, ребяточки, побільше сала. І ще сала, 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 ну, і можна шаровари за потреби. Я пропоную подивитися, як працює радянізація на прикладі нашої найпопулярнішої письменницької трійці – Леся, Франко та Шевченко. Почнімо з баті. Шевченко. Ну, з ним насправді дуже складно завжди, найскладніше, я би сказала, бо про нього вже дуже багато всього сказано, написано, зроблено. Ну і будьмо відвертими, чесно кажучи, у школі нас усіх він трошечки задовбав, тому що вивчають його починають з 5 класу і сидять над ним до останнього дзвінка 11 класу. Але я все ж таки спробую трошечки його оживити і скинути ось ці такі звичні нам образи. Шева в радянські часи і пострадянські зображувався як такий собі, старий дідо. Я пам'ятаєте цю фотку, беріть зараз гугліть. Хоча, в принципі, я думаю, що оця фотографія, де сидить старий Шевченко в шапці, в кожухці, вона просто у всіх першою асоціацією, коли ми думаємо про Шевченка.
Крім цього, ми його знаємо як такого чоловіка, ну, діда, який ненавидів царів. Ну, це, звісно, правда, він дійсно <laughs> їх ненавидів, він ржав з них, причому так знатно, у сні найбільше. І, крім того, що ненавидів царів, він боровся за звичайних людей, які були уярмовані кріпацтвом. Це дійсно так. Але є невеличка правочка. Він був не просто дід, а точніше, не зовсім дід. Я тут зацитую уривок з вірша Івана Драча. Дуже класна поезія 1995 року. «Скиньте Шевченка шапку та отого дурного кожуха. Відкрийте в нім академіка, ще й очайдуха з уха, ще каторжника роботи, ще нагадайте усім. Йому було перед смертю всього лише 47. Ви уявляєте? Ну, 47 – це взагалі ще доволі молодий чоловік. І насправді пік його творчості, він припадає орієнтовно на його 26-35 років. Тобто це чоловік дійсно у розквіті. І зараз пропоную вам швиденько гуглити, поки ви мене слухаєте. Так і гугліть «Шевченко, автопортрет голий». Власне, це доказ його молодості, ніякий він був не дід. Ну і, власне, цю шапку з кожухом він одягнув як певний спосіб епатажу. За життя в Петербурзі він уже, будучи доволі відомим художником, крутився у колах еліти. І він вбирався дуже стильно на той момент. Тут теж, друзі, беремо і знову гуглимо. Гуглимо фото Шевченко в костюмах. На жаль, вони не в кольорі, але ви можете побачити, що це такі доволі елегантні, класні, красиві костюми. Він був таким собі петербурзьким денді. І зі спогадів ми можемо зрозуміти, що ці костюми ще й були світлі, або білі, або блакитного кольору. Ну, а ця смушева шапка або йолом, теж можете гуглити, ви побачите, це козацька шапка і цей кожух, вони були даниною певним традиціям і спробою звернутися до свого національного історичного минулого.
Ну і Шевченко, звісно, висміював царів, про це я вже говорила. Але він висміював і москальню, і не тільки москальню. А також він мав певні претензії, в першу чергу, до своїх співгромадян, які або там українську не знають, або якщо знають, не говорять нею. І намагаються знайти там правду, силу, волю, щось таке класне, круте, краще у когось десь за межами України, а себе якраз таки вважають і ідентифікують ось цими меншовартісними малоросами. Аби впевнитися в тому, що я вам не брешу, читайте його «Великий льох» і «Мертвим і живим і ненародженим». Що ж, переходимо до другого нашого письменника Франко. Який Франко? Як ми його пам'ятаємо зі школи? Ну, Каменяр, звісно, звучить ось це. Але найбільше, що от завжди приписують, коли вивчають його біографію, це те, що його батько був ковалем, і все дитинство Франка пройшло у кузні. Це запитання навіть досі є у тестах ЗНО про кузню і про батька Франка. Ніби це впливає дуже на якесь розуміння творчості його, чи там сили його особистості. Ну, а фраза, яку можна завжди <laughs> зустріти в шкільних підручниках, звучить так. Поки батько кував залізо, малий Франко кував ненависть до експлуататорів. Власне, я особисто пам'ятаю цю фразу дійсно зі школи, але Франко дійсно був сином коваля. Ніхто не прибере цього факту з його біографії. Але потрібно розуміти, що на той момент в галицькому селі професія коваля – це була еліточка. Ну, насправді це технічна інтелігенція. Родина Франка не бідувала, вони були доволі фінансово забезпечені. Його мати взагалі походила з роду Кульчицьких. Можна гуглить, хто такий Юрій Кульчицький, то це той хлопчина, який, значить, навчив пів Європи, чи то не всю Європу, пити каву. І одним з теж пращурів Франка був Петро Сагайдачний. Це гетьман, який розбив турків під Хотином. Теж гугліть, дивіться, хто це такий, що це за гетьман. Тому, власне, ось це аристократичне походження Франка якимсь таким дивним чином зникало з його біографії. Тобто Савок чомусь про це не говорив.
Ну і загалом в радянській культурі Франка більше зображували таким собі проповідником соціалістичних ідей. Він завжди був на всіх картинах то з селянами, то, значить, якісь там робітники біля нього, то він читав радянські газети. Так, він їх читав насправді. Він дійсно цікавився ідеями соціалізму, він дійсно читав Маркса. Але ми маємо розуміти, що ця людина жила на помежів'ї 19-20 століття, де, власне, ці ідеології набували популярності, це було щось таке новеньке, тому він досліджував, вивчав ці поняття. В той же час, і радянська влада цього не говорить, що свою докторську він отримав за дослідження старохристиянського роману. Тобто якась така, знаєте, суперечка виходить між таким соціалізмом, тим марксистським, і отут релігійною складовою. Ну і, звісно, ніхто не говорить в радянському контексті, да, не говорив, зараз ми вже починаємо до цього повертатися, досліджувати це, з'ясовувати це, показувати це. Але Франко спілкувався з Андрієм Шептицьким, це на той момент був лідер греко-католицької церкви, а з істориком Грушевським. Теж гугліть, дивіться, що це за такі от чоловіки. Тобто, по суті, радянці обирали лише зручні для себе факти, щоб подати Франка таким собі, ну, радянським пацаном. Ну і остання наша героїня – це Леся Українка. Ну, з неї взагалі зробили стражденну дівчинку, яка має смертельну невиліковну хворобу. Зверніть увагу, вона її мала, але це не основне, що ми мусимо і маємо якби тримати в голові, коли думаємо про Лесю. І говорять, що вона була така собі бідна, нещасна, не могла грати на своєму фортепіано, і подавали її як борчиню за свободу. І я думаю, що ви теж пам'ятаєте зі школи цей такий вислів, що вона співачка досвітніх огнів. Ну, зараз уже цієї фрази немає, пролетарської революції, а раніше от тих, хто ще в радянських школах вчився, ця фраза була. Ну і коли вона померла, в її некролозі, це був 1913 рік, її взагалі назвали другом робітників.
Хоча, ми маємо розуміти, що більшовики переслідували її близьких, її родину, а перепало її дядькові Драгоманову, мамі, письменниці Олені Пчілці, чоловікові Клементію, сестра Ізидора. Тобто, ніякий вона не друг більшовиків уж точно. Я взагалі, <laughs> знаєте, готова мовчати, але куди ж, про редагування її листів радянською владою, і наведу просто приклади цих цитат. Пише вона своїй мамі про так званого Чернишевського. Чернишевський – це був російський письменник, публіцист. Його роман «Що робити», він, скажімо, став таким програмовим твором для російської революційної інтелігенції, і він ставився в приклад, і потім в радянські часи, да, популяризувався. Тому хто якимось таким дивним чином міг би його споплюжити честь цього Чернишевського, явно не вписувався би в радянський такий контекст. І от що ми бачимо? Значить, вона пише матері: «Я згоджуюсь, що про Чернишевського сказано в мене коротко, та це ж тільки конспект був, і є помилка в оцінці деяких рис його епохи. Але що про нього самого, як у белетриста, то я таки думаю, і тут квадратні дужки, в них три крапки, і далі продовження. Я сього не можу сховати. Що думає, незрозуміло. Ну і як взагалі ми можемо потрактувати ці квадратні дужечки і три крапки? Що, власне, з'ясувалося, було прибрано з цього шматочку. Ось фраза. Рідко хто з белетристів так дратував мене своїм нахабним презирством до нашого благородного хисту, як цей самозванець в белетристиці. І сього не можу сховати. От, власне, це невеличкий приклад, таких насправді багато, і не тільки в переписці, в листуваннях Лесі це робилося навмисно, аби Леся Українка підходила під образ цієї подруги, значить, більшовиків, робітників і борчині цієї пролетарської революції. Ну і окремо хочу сказати про її драматургію, про це взагалі мало хто говорить. Точніше, ми починаємо зараз вже Лесю Українку аналізувати радше як саме драматургиню, тому що в школі зазвичай ми її сприймаємо як поетесу.
А її драматичний доробок чомусь трошечки оминаємо стороною. Але насправді вся глибина і весь талант Лесі Українки розкривається саме в її драматургії. І її тексти є на рівні світової драматургії. Не побоюся так заявити. Рекомендую почитати її «Бояриню», «Оргію». Це якраз ті тексти, які на часі зараз. І якщо є в когось бажання, любите слухати, враховуючи, що ви слухаєте подкасти, значить любите, аудіокнижка у виконанні Ади Роговцевої якраз і «Бояриня», і «Оргія» є. І це прям окремий вид задоволення, тому що ніби ти сходив на виставу. Отже, на прикладі цих трьох письменників ми з вами, власне, бачимо, як споплюжувався образ цих письменників, цих митців, як коригувалося їхнє походження, погляди, їхня творчість. І ми маємо розуміти, що це лише вершина величезного айсбергу, і тут я говорю не тільки про цих трьох письменників, я говорю і про інших митців і інші аспекти української культури. І як ми можемо з вами бачити зараз, це завжди на часі.